Закінчується 2024 рік, а з ними йдуть спогади. Що бажають ніжинці вам, рідним, близьким у новому 2025 році?
Найперше це миру ніжинцям і всій Україні, і наостанок це щастя, здоров'я, ну і всього самого лучшого.
Ну, поменше недуг, там щастя, щоб все так потихеньку, гарненько йшло. І з Новим роком, можна мамі привіт передати. І тату.
Бажаю всім ніжинцям благополуччя, багатства та міцного здоров'я та обов'язково перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Я хотів би перш за все сказати про 24-й, дуже важкий, але ніжинці витримали. Особливо я хотів би висловити подяку всім ніжинцям, дітям, батькам, які в такі нелегкі часи все ж таки продовжують навчання, продовжують життя і працюють на майбутнє. А прийдешньому новому році, щоб був мир, спокій і благополуччя в новому 2025 році. І вам також бажаю щастя і кохання.
Дякую.
Дорогі ніжинці, бажаю вам в новому 2025 році, щоб всі ваші мрії здійснювались, а бажання втілювались в реальність. Нехай новий 2025 рік принесе нам мир та щастя, а Путін здохне.